В житті, бувало, падала не раз, боліло так, що був і світ немилий, ховала сльози, відчувала страх, не мала ні бажання, ані сили. Кохала божевільно до нестями, відчула зраду, болі самоти. На серці залишались лиш шрами, врізались в пам'ять болючі сторінки. Занадто часто людям довіряла, занадто часто доброю була. Ніколи своїх сил не шкодувала, сама ж була, згорала, мов свіча. Хоч шрами є, вони вже не болять, я стала сильною, неначе скеля, навчилась жити, а не виживать. Бо я сама собі змайструю крила, буду любити кожен божий день, буду летіти я назустріч долі, і хай життя до щастя лиш веде, мій шлях життя осяє світлий промінь.